Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій, он моя мама. Ми приїхали на її город муравйом. Оце її город, бачите, гірчиця тут ми сіяли після того, як викопали картоплю. Ну, а заїхали чого сюди, чому сьогодні? Капусту позрізали. Тут трішечки було капусти. Ну, 4 мішки там воно в мурав'ю. Дивіться, це біла горчиця сьогодні. Оце я знімаю, це число 21 жовтня. Ну, відео, мабуть, трішечки пізніше вийде. Гляньте. Давайте так. Ну, о, вже є такі височенькі стебла, мабуть, сантиметрів 25. Де-не-де, де-не-де 30, де-не-де 15. Почала рости після дощів, що в вересні пройшли. Ну і потеплішало ж трохи. Хоча сьогодні вночі, вранці ми вийшли з хати, то водичка в відрі примерзла. Мабуть, був 0 або мінус 1, не знаю. Бачите, яка гірчичка. О! Ну, отак і весь город. Тут 6 сотих. Гірчиця росте. На моєму городі теж така сама вже гірчиця. Але там у мене на городі змішана. <clears throat> Трохи білої, трохи жовтої озимої. Ну, біла вимерзне, як морози будуть, а жовта озима, вона буде рости й далі. І весною ще буде підростати. То ми гірчицю, коли підростає, ми зжинаємо серпом та возимо додому. Наші кози дуже її люблять. Ну, оце, що я вам хотів показати про гірчицю. Нагадую, що це відео я робив 21 жовтня, ну а сьогодні випускаю це відео. Так що, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. До побачення.